Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Скільки волинян скористалися державною програмою доступного кредитування житла «єОселя»?
Коли з'явилася ця програма, ми вирішили, що треба спробувати.
Луцькі рятувальники розповіли про виїзд на пожежу на військовий аеродром після авіаудару в перший день повномасштабної війни.
Ніхто не знав, що нас по дорозі зустріне ракета.
Як працює волонтерський штаб у обласній бібліотеці для юнацтва?
Я рахую, що кожен должен вкладати в перемогу.
Тетяна Копчак скористалася державною програмою «єОселя». Говорить, із чоловіком взяли пільговий кредит під три відсотки з розтермінуванням на п'ятнадцять років. Це однокімнатна квартира в новобудові під Луцьком.
Донедавна в нашій квартирі проживало три покоління людей. Це моя мама, мої діти, моя онука, ми з чоловіком, ми з чоловіком вчителі. Коли з'явилася ця програма, ми вирішили, що треба спробувати. сорок три квадрати. Загальна вартість цього житла була мільйон вісімдесят сім тисяч. Ми заплатили двадцять відсотків від цієї суми, близько двохсот тисяч, і вісімсот сімдесят тисяч кредиту.
З жовтня дві тисячі двадцять другого, відколи запрацювала державна програма «єОселя», спеціалісти Волинської філії Державного банку видали сто сімдесят п'ять іпотечних кредитів на двісті тридцять п'ять мільйонів гривень, говорить директор фінустанови Андрій Паскевич. Найчастіше беруть позику від одного до півтора мільйона гривень.
В основному це військовослужбовці, працівники освіти і лікарі. Тому що там пільгова відсоткова ставка три відсотки, а на загальних умовах це сім відсотків. Раніше ми кредитували тільки квартири в багатоквартирних будинках. На сьогоднішній день вже ми можемо кредитувати будинки і також таунхауси.
Щоб отримати іпотечний кредит під єОселю, потрібно мати достатній рівень доходів, аби підтвердити платоспроможність, каже керівниця відділу організації роздрібного кредитування Юлія Дережай. Є обмеження щодо площі житла.
Максимально можливі нормативні площі, на яку претендує позичальник, із розрахунку п'ятдесят два з половиною квадрати на позичальника та двадцять один квадрат на кожного наступного члена сім'ї. Початковий авансовий внесок складає не менше ніж двадцять відсотків від вартості житла. Попитом користується нерухомість на вторинному ринку.
За програмою «єОселя» на Волині кредит на житло отримали триста шістдесят п'ять людей на загальну суму чотириста вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Такі дані станом на двадцять друге лютого наводить портал «Укрфінжитло» на основі опитування банків щодо оформлення угод за цією держпрограмою. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Два відділення двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини з Луцька виїздили на виклик про пожежу після російського авіаобстрілу військового аеродрому під Луцьком у день початку повномасштабної війни, розповів Суспільному Андрій Малімон, який на той час був начальником караулу. Каже, ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого минула без жодного виклику. Орієнтовно о сьомій ранку виїхали на пожежу.
На аеродромі стався вибух. І ми двома відділами по сигналу тривоги виїхали на цей виклик. Побачили, що на смузі щось горить. Буквально за декілька секунд був повторний приліт.
Зі слів пожежника Михайла Дацюка, у момент приїзду рятувальників військових на місці прильотів не було, люди звідти евакуювалися завчасно.
Ніхто не знав, що нас по дорозі зустріне ракета. Добре, що ми не вилізли з автомобіля. Якби вилізли з автомобіля, то були б наслідки чуть погірше. Тільки вибух бачив. Отак як червоне запалало, так, ну, так за метрів сто і вікно вилетіло, і мені, виходить, воно в обличчя прилетіло. І от в двох місцях ніс зламало.
Водій Анатолій Григоришак говорить, тоді їхали виконувати роботу. Вже чули в новинах про повномасштабне російське вторгнення і були на поготові в повному обмундируванні.
Заїжджаєш, а там все горить. І спереді горить, і на взльотці там не горить. Хто його знає, що там до чого. Їдемо, куди їхали? Їдемо на вогонь. <laughs> Нам сказали, горить аеродром, ми поїхали. Сів вдома, успокоївся трохи і сознаєш, що тебе вже починає тріпати, от тоді вже дає страшно, що я там був, але слава Богу, що живий.
Зі слів пожежника Володимира Михальчука, за два роки повномасштабної війни інструкції щодо роботи змінилися, мають сучасніше екіпірування і нову техніку.
У нас вже є бронезахист, у нас вже є сповіщення, ми знаємо, коли є прильот, коли немає, коли можна виїжджати, коли треба почекати. Тоді цього ніхто не знав.
Павло Мельничук, Віктор Легіньковський, Суспільне новини Луцьк.
Це Іларія. Дівчинка з'явилася на світ в перший день повномасштабної війни двадцять четвертого лютого, розповіла Суспільному мама Олеся Пархомай.
Це і радісна для нас е, дуже подія її народження, але і відносно дуже сумна, тому що е, цей день буде, звісно, асоціюватися з війною.
Зараз, зі слів жінки, дитина додає сил жити і вірити у перемогу.
Ніхто про війну навіть, ну, і не думав. Е, о шостій ранку мене мали перевести в родзал, я прокинулася і я глянула в вікно і побачила, як злітають наші літаки. Я так думаю, ну так гарно, один за одним, ну, напевно, якісь тренування.
Олеся розповідає, дитина народилася по обіді, усвідомлення війни, каже, прийшло не одразу.
Не було якогось такого страху. Можливо, це адреналін від народження дитини був. І вже коли прийшла медсестра і почала брати дані особи, з якою можна зв'язатися в разі чого, тобто з наших близьких.
І вже тоді зрозуміло було, що це е, не закінчиться одним днем. Пологовий був перезавантажений, нас виписали на наступний день.
В обласному перинатальному центрі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року народилося сімнадцять дітей, розповідає лікарка пологового відділення Наталія Нечипорук. Каже, в той день ситуація в медзакладі була складна.
Робочий процес був якби як звичайний, тільки от дуже багато було пацієнтів. Приходили вагітні жінки з вулиць просто на консультацію, бо кожен, хто мав вже там з дня на день народжувати, звичайно, хвилювалися. Самі пологи для жінки – це вже є стресовий фактор. А тут народжується і війна. Навіть в мене на пологах була жінка, і вона плаче, питає, а куди я далі маю йти з тою дитиною?
Перший день, перші тижні ніхто практично після того, як приїхав, не їздив додому. Це була організація надання безпечної допомоги в закладі. Облаштовували сховище, бурили скважину для того, щоб у нас була вода, копали навіть ями, щоб у нас були септики на випадок, якщо не буде працювати каналізація. Через два тижні ми вже всі трохи заспокоїлись, і ми вже розуміли, що ми можемо абсолютно в безпечних умовах надавати допомогу нашим пацієнтам.
Зі слів Ірини Горавської, в обласному перинатальному центрі за час повномасштабної війни народилося п'ять тисяч вісімсот двадцять сім дітей.
Ми мусимо жити, бо в нас росте доця, вона нам приносить щастя, вона нам дає наснагу для життя, тому не здаємося.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Щомісяця виготовляють орієнтовно сто маскувальних сіток для військовослужбовців. Сформували чотирнадцять тисяч енергетичних наборів за час повномасштабної війни і постійно збирають гроші на потреби Збройних сил України. Так про роботу волонтерського штабу в обласній бібліотеці для юнацтва розповідає керівниця книгозбірні Алла Єфремова.
На другий день був виставлений стіл біля бібліотеки і почалась формуватися допомога для потребуючих. Пам'ятаю бабусю, яка прийшла і принесла ватно-марлеві такі подушечки ще вісімдесят сьомого року випуску. Аудиторія в більшості випадків змінюється. В основному десь п'ятдесят відсотків це ті, які вже давно.
Чоловік п'ятнадцять-двадцять спочатку фасували. Потім якось так розподілилися. Одні пішли сітки плести, інші лишилися на енергетичних наборах. Зараз в основному наш чоловік п'ять-шість.
Для плетіння маскувальних сіток у бібліотеці надали залу одного із книжкових відділів, розповідає волонтерка Вікторія Маткова, яка координує процес виготовлення маскувальних сіток і кікімор для снайперів. Каже, квадратний метр сітки одна людина плете годину. Працює команда під егідою волонтерського руху «Меценати для солдата».
По Луцьку і в околицях теж сімнадцять точок. Від нашого початку там скільки ми дня три, мабуть, одну сітку плели. А зараз ми плетемо в місяць дві з половиною тисячі квадратів.
Зі слів Вікторії Маткової, нині у їхній команді орієнтовно триста людей. Долучилася до плетіння маскувальних сіток переселенка із Харкова Валерія Коваленко. Каже, переїхала у Луцьк в березні дві тисячі двадцять другого року.
Це війна, це страшно. Ми В Харкові з-під бомб виїжджали, самольоти бомбили. Це жах. Я рахую, що кожен должен вкладати в перемогу.
За час повномасштабної війни працівники юнацької бібліотеки передали близько чотирьох тонн російської літератури на макулатуру. Зв'язали понад вісімдесят пар теплих шкарпеток, розповідає Алла Єфремова. Говорить, нещодавно у книгозбірні розпочали новий проєкт, в рамках якого відшивають прапори для військових. Наталка Кликоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.